Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Ти сонце, ти світло, коли я тінь, ти вода, коли я спрагла, коли я в пустелі, і ти, ти мені так потрібен.
Я дякую моїм трьом подругам Маші, Варварі та Євгенії. Мої любі подруги, дякую вам за проведене літо. Дякую вам за знайомство. Ви для мене стали як сестри, тому що з вами завжди весело.
Я дякую. Ти сила фортеця.
Дякую З С У за те, що бережеш моє життя.
Дякую тебе, солдат, за те, що захищаєш Україну.
Дякую тобі, солдате, за кожен новий ранок.
Дякую усім воїнам України за кожен новий день. Ви найкращі. Ми в вас віримо. Хай Бог вас береже.
Дякую З С У.
Ей, за те, що ти зі мною назавжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Я дякую.